Арт-терапія – це зцілення людини за допомогою творчого самовираження. Але існують такі, ну, упередження чи що, що, по-перше, арт-терапія – це щось таке неглибоке, несерйозне, часто можна почути, коли я спілкуюся з клієнтами, а з тим психологом що ви робили? Та, малювали. Я хочу сказати, що, по-перше, ну, суто на мою думку, арт-терапія – це скоріше, знаєте, такий інструмент от саме якихось напрямків терапії, наприклад, гештальту чи там клієнт-центрованої терапії. А, а по-друге, часто саме за допомогою арту фахівець може отримати, ну, от знаєте, таку глибоку інформацію чи такий ракурс проблеми клієнта, який би він не отримав, просто розпитуючи його про це. І не тому, що клієнт з ним не щирий, і не тому, що фахівець там недосвідчений, якийсь некомпетентний, а тому, що просто фахівець би не задав такого питання, бо він не розумів би, що саме про це треба спитати. І це прям класно-класно. Інший такий міф про те, що я не буду цим займатися, бо в мене немає таких здібностей, яких до образотворчого мистецтва. І я хочу сказати, що, ну, це не гурток образотворчого мистецтва. Тут немає таких протипоказань, ну, будь-яка людина, незалежно від віку, від, ну, навіть розумових здібностей, культурного досвіду, вона може займатися арт-терапевтичною роботою. Тут справа не у здібностях, наш, ну, цей твор, творчий продукт, він взагалі не має такої естетичної, художньої цінності, бо знов-таки це не, ну, у нас не художня студія. Головне те, щоб це відповідало нашому внутрішньому стану.